Говорять, що саме Сінатра познайомив Кеннеді з Мерлін Монро та з багатьма іншими знаменитостями. Після того, і, за словами е, біографа Сінатри Вотса, е, саме після цієї зустрічі в шістдесятому році між Кеннеді та Мерлін Монро почалися стосунки. Вона провела е, ту ніч разом з Джей Еф Кеєм. І наступного ранку Монро жартувала, натякала на ніч, яку вона провела з кандидатом в президенти, додаючи, що Кеннеді був втіленням того, ким Rat Pack себе уявляли, і навпаки, тобто, ну, схоже Сінатра, що Кеннеді хотів бути як Сінатра, а Сінатра як Кеннеді.
Ну і Кеннеді, типу, вписувався в їхній цей Rat Pack.
А, ну, тусовочку, так.
Да, тусовочку.
<clears throat> Ой, і знову blind item про якраз про цю трійцю Джей Еф Кей, Мерлін Монро та Сінатру.
Угу. Blind item. Перший раз, коли ця знаменитість Джей Еф Кей займалася сексом із акторкою Мерлін Монро, був не перший раз в той день, коли Мерлін займалась сексом, ну, типу, з кимось.
Да.
Власник будинку Френк Сінатра сказав, що секс був платою за оренду.
Угу.
Тобто вона займалася сексом з Фра... нібито з Френком Сінатра за те, що вона жила в будинку, в його будинку, але в той самий день вона також займалася сексом з Джей Еф Кей. Я ненавиджу ці blind item и про Мерлін Монро, будь ласка, залишіть її в спокої, цю жінку.
Да. Да. І їх, ну да, їх доволі багато, і я думаю, що якщо просто ще погуглити просто про Мерлін Монро blind item, там буде просто якась жесть.
Тим паче, що єдина, ну, в той час, в шістдесяті, да, дуже було багато пліток про Джей Еф Кей, про Мерлін, про те, як вона померла, хто був залучений до цього.
Ну от і ще одне те ж саме. Угу.
І при цьому єдина фотографія Мерлін і Джей Еф Кей – це та з його день народження, з дня народження.
Угу. Да, де вона співає. Угу.
І саме де, ну, да, де вона співала ще, да. Так, blind item наступна.
Угу, угу.
Режисер Джон Г'юстон потрапив до списку А плюс. Одного разу він побився об заклад з одним чоловіком, що зможе вкласти в ліжко так звану суперсімку. Лоїс Масквел, Максвелл, Лорет Луес, Долорес Гарднер. А, sorry, це...
Це всі, я не знаю, чому вони тут в скобочках. Це, ну, коротше, сім, сім жінок, які були в той час суперпопулярні, відомі, гарні. Серед цю, всю сімку також входила і Мерлін Монро.
Окей, все. Він спав з усіма, окрім однієї, і врешті-решт одружився однією з них, Енріка Сома. Хоча вони обоє постійно зраджували одне одному, так чи інакше, одна з семи, найвідоміша з них, Мерлін Монро, не мала сексу з режисером і ніколи не планувала цього. Що ж, акт... Що ж, актриса прийшла працювати до режисера в кіно, знедолені, і він поводився з нею як з лайном. Режисер, як завжди, посаджу... просаджував весь бюджет на азартні ігри та жінок, і йому доводилось позичати гроші у мафіозі, який час від часу
Просаджу.